Інструкція по налаштуванню астрономічного реле часу. Заводські налаштування зараз вмикаємо. Обираємо країну, обираємо рік. Підтверджуємо кнопкою ОК. Місяць. Перемикання відбувається кнопками вверх, вгору, вниз. Обираємо місяць. Зараз у нас березень. День. Тобто число місяця. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня. Години. Це час, який зараз. п'ятнадцять тридцять дев'ять. Вводимо. п'ятнадцять. Підтверджуємо. Обираємо хвилини. тридцять дев'ять. Окей. Так, дата, час у нас встановлено. Вводимо ко-, наші координати. Нажимаємо кнопку меню, переход, в-, переходимо, вибираємо режим Астро. Клавішами вгору вниз вибираємо підпункти. Імітація, сув, режим, місце. Окей. І вводимо широту, актуальну в населеному пункті, де буде встановлюватись це реле. Широту і довготу можна подивитись на Google картах. Зараз вводиться широта міста Полтави
А, ну так вы там поспрашиваете, да, еще?
сорок дев'ять градусів і п'ятдесят п'ять хвилин треба встановити. Є широ-, широта введена.
Ну, да, попитайте так еще завтра там сдачи есть, за що ні, тогда я буду що это шукати буду.
Перемикаємось на введення довготи. Натиснемо клавішу ОК. Ще раз вводимо градуси. тридцять чотири градуси. Повторюсь, я ввожу координати міста Полтави, вам потрібно вводити координати тих міст актуальних, де буде встановлюватись це реле. Так, тридцять чотири градуси, п'ятдесят три хвилини. Окей, є. Далі потрібно встановити часовий пояс. Обов'язково, тому що схід, захід сонця буде некоректно відображатися. Обираємо. В Україні у нас, е, часовий пояс ю ті сі плюс два.
Обираємо, натискаємо, підтверджуємо кнопкою ОК. Готово. Наступне в режимі Astro переходимо в підпункт режим і обов'язково з положення відключено переводимо його в положення, в положення включено. Підтверджуємо кнопкою ОК. Далі повертаємось назад, входимо ще раз назад, обираємо режим програмування. Для того, щоб запрограмувати, обираємо новий. Для того, щоб запрограмувати функцію відключення о двадцять другій годині. Вільне місце. Окей. Щотижня. Реле вкл змінюємо на реле від, відкл. Окей. Обираємо двадцять другу годину. В цей час буде вимикатись астрореле, буде вимикатись вивіска. Окей, під, підтверджуємо хвилини. Так, підтверджуємо всі дні тижня. Готово. Далі повертаємось назад. Шукаємо режим зсув. А, потрібно, виходимо на головне меню, знову натискаємо меню Астро. Режим зсув. Окей. Схід пропускаємо. Захід. Обираємо мінус дві години. Це потрібно для того, щоб реле наше включало рекламу за дві години до заходу сонця. Підтверджуємо клавішою ОК. Все. Реле налаштовано.